Ексклюзивні курси гадання на колоді карт Марії Ленорман від школи Пан МАГ. Колода карт Марії Ленорман була створена більше 230 років назад особисто Ленорман на основі гральної індійської циганської колоди, відомої нам до сьогодні. Марія Ленорман була найвідомішою і геніальною провидицею картологом, що робила передбачення таким відомим людям, як Наполеону Бонапарту, імператриці Жозефіні, царю Олександру I, Джоаккіно Россіні, королю Луї-Філіпу, Оноре де Бальзаку і тисячам інших. Курс індивідуального навчання від школи Пан МАГ створений на основі древніх знань Ленорман і сучасних методик передбачень засновника школи Пан МАГ, езотерика, таролога, нумеролога, рунолога з 30-літнім стажем, лікаря, сексолога, психотерапевта, послугами якого користуються тисячі людей у більше 50 країн світу. Саме навчання в Пан МАГ дає не лише базові знання гадання на картах, а й можливість розвинути свою інтуїцію, аналітичні можливості, духовний ріст, а також здобути унікальний інструмент для допомоги собі і іншим в житті або розпочати свій власний бізнес. В курс навчання входить історія гадань, види передбачень, огляд колод, поведінка з колодою, методи очистки, заміни і нейтралізації колод, відмінності колод, вивчення кожної карти і видів розкладів за методикою, карти як алфавіт, навчання побудови питань, види питань, створення потреби для розкладу. Практичні заняття з вивченням загальних і ексклюзивних розкладів від Пан МАГ. В курс навчання входять такі розклади: швидкі питання, відкриті розклади, питання часові, розклади на відносини, бізнес-розклади, езотеричні розклади, магічні впливи, методи зняття, види магічного впливу, порівняльні розклади, а також унікальні розклади, розроблені Пан МАГ. Психологічні розклади, медичні розклади, діагностика чакр і розклад сексологія в картах. Курс гадання на картах від Пан МАГ – це ваша можливість змінити своє життя, відповісти і продіагностувати у важкі моменти, розвинути унікальну властивість інтуїції і мозку. Це можливість відкрити свою власну справу і бізнес. Це можливість бути особливим.